Вітаю! Показую вам комплектацію тепловізійного приціла VIDAR 660L.
Он тебе в рюмку доставил.
Це тепловізійний приціл 60-ю лінзою. Саме просунутий, матриця, роздільна здатність 640 на 512. Він оснащений ще далекоміром. Це флагман із лінійки тепловізійних прицілів VIDAR від компанії ThermTec. В комплектації йде керівництво з експлуатації, англійська мова, вичерпна інформація. Все зрозуміло по картинкам. Також є наявна інформація в інтернеті українською мовою. Вкладиш з розмірами тепловізійного прицілу. Кофр дуже міцний, надійний кофр до тепловізійного прицілу з ремінцем для зручності переноски. Безпосередньо сам тепловізійний приціл. Зверніть увагу, вже зі своїм кронштейном. Під планку Пікатіні. Вже з флажками, це швидкоз'єм. І далекомір. Ось відсік для батарейок. 18650 дві штуки. Даний тепловізійний приціл безшторочного типу, тобто нема цих западань.
Взял свои пакунки.
Надійна робота, тримає віддачу 6000 джоулів, це заявлена інформація від виробника. Тобто велику гаму калібрів він витримує. Далі дивимося на комплектацію. Це зарядний пристрій до акумуляторних батарей, до акумуляторів. Шестигранник та болти для кріплення безпосередньо самого кріплення на зброю.
Ну, конечно, надо было вспомнить тарелки.
А також тут у нас наявне, що ми бачимо.
Было молоко, за одну машину было.
Перший комплект батарейок є в комплекті.
Там где-то, там.
І другий комплект батарейок також є в комплекті.
То я тебе вчера
Все це вже є в стандартній комплектації. В принципі, дуже багата комплектація. В наступному відео я покажу, як і серветка для протирання об'єктиву. В наступному відео я покажу роботу тепловізійного прицілу вживу через зрачок, через окуляр, як він працює. Через вікно, через ці решітки я буду дивитися на довкруги, як він бачить. Все, дякую за увагу.